Яка була головна ідея закладена в цю роботу? Що е, раз держава не змогла за ті кілька десять років е, відповісти на ті прості елементарні запитання штаб-квартири ЮНЕСКО. Де ваші органи управління, де ваші плани управління і що діється з вашими пам'ятками, то це мусить хтось нарешті зробити. Виявилося, що всі кивають на те, що це відсутньо в законодавчому полі України. Прошу, ми зробили цей закон. Але в цьому законі є головним, як на мою думку, це те, що е, все концентрується на наглядовій раді. Наглядова рада має найвищі повноваження в цьому законі. Всі інші органи структури виконавчої влади, котрі функціонують в цьому законі, вони повинні рахуватися з рішенням наглядової ради. Тут ми заклали, власне, ту ідеологію дій громади. І ця наглядова рада – це не є управління в Києві. До речі, хочу наголосити, що сьогодні управління культурної спадщини Міністерства культури винесло на розгляд науково-методичної ради знову черговий раз питання про зняття статусу пам'ятки архітектури з будинку на Міцкевича, на площі Міцкевича дев'ять. Черговий раз. Тобто вони вирішують ті питання у Львові. Не львівці вирішують ці питання, а там в міністерстві вирішують ці питання без львів'ян. Там нас ніхто не запросили, так? Тобто ми переносимо відповідальність і прийняття рішень на рівень наглядової ради, котра репрезентує і органи місцевого самоврядування, і наукову громадськість, і громадські пам'яткоохоронні організації, фахівців, експертне середовище, культурних діячів, авторитетних людей, включно з депутатами різних рівнів, для того, щоб повністю, так би мовити, оприлюднити всі ті рішення, котрі, всі проблеми, котрі будуть діятися з пам'яткою ЮНЕСКО. І тільки після того, коли громада таким чином буде усвідомлено приймати такі рішення, буде проінформовано про ті проблеми, ризики і про шляхи подолання цих проблем і ризиків, тоді приймаються рішення. А далі виконуються ці рішення. Тобто мені здається, що власне тою, ну, ще не, поки що я не бачив, власне, я думаю, що та модель, якщо б вона запрацювала, то вона може змінитися і в інших цих системах органі... управління пам'ятками культурної спадщини цілої України. Але, власне, та роль наглядової ради є тут дуже важлива. Я би хотів, щоб, власне, ми подивилися на цей закон, власне, через ту призму, як функціонує ця наглядова рада, як вона буде виконувати свої повноваження і чи дійсно цей механізм буде ефективний в даному випадку. Ми